Про те, чим їм найбільше запам'ятався 2011 рік, ВІККА Новини поцікавилися у містян.
Единственное, что может быть, вот тут вот площадь стала получше.
Це біля будинку торгівлі чи де?
Возле будинка торгівлі точно лучше, потому что там это безобразие, вот эти шалманы все убрали.
На площаді, там площадь возле адміністрації, там якісь роботи проводились, поставили фонтани круглі оці нові. От мені вони нравляться, прикольні фонтани.
Ці події недаремно найбільше запам'яталися містянам. Рік реконструкції. Таким по праву можна назвати 2011 рік у Черкасах. Найбільші площі міста Соборна та Європейська несподівано опинилися за парканами. У те, що ці майдани таки доведуть до ладу, мало хто вірив. Містяни обурювалися вирубкою дерев біля будинку торгівлі. Владці на це не зважали та переконували, Європейська площа і вигляд повинна мати відповідний.
Ці проектні роботи зроблені у відповідність до рішення міськвиконкому. Тобто ніякої там піратського підходу до виконання робіт там немає. Запевняю, що те, що там має отримати місто, це буде дійсно не соромно на це подивитися.
По факту в центрі міста маємо велику парковку, справді європейську. Чимало суперечок було і навколо площі Соборної. Опозиція закидала владі, що ті огородили майдан, щоб там не можна було проводити протестні акції. Та й саме огородження і реконструкції владні опоненти називали незаконними.
На сьогоднішній день та планка, яку я поставив, вона не досягнута. Але зроблено дуже багато і найближчими, я думаю, днями ми ті всі, які ще не дороблені моменти, ми доробимо. І зробимо ще краще, ніж вона є.
Ще однією планкою, яку поставив перед собою губернатор та якої досяг, стало відкриття оновленого річкового вокзалу. Він також тривалий час перебував за утаємниченим парканом, а урочисте відкриття переносили декілька разів. Довгоочікувана презентація відремонтованого вокзалу була помпезною. Заради цього до нього вперше за часів незалежності навіть приплив катер. І хоч річковий вокзал не працює і досі, людям подія сподобалася.
20 лет стоял разрушенный речной вокзал, наконец его отремонтировали. И самое главное, я на катере с женой прокатился. Ну, такое удовольствие получил. Детство вспомнил.
Рік 2011 у Черкасах можна також назвати роком непопулярних і не зовсім зрозумілих для народу реформ. І з початку року міська влада надумала провести реорганізацію медичної галузі.
З другого пологового будинку в обласну лікарню буде переміщено перинатальний центр, а із першого пологового будинку теж буде переміщено обласний центр планування сім'ї і медико-генетична консультація.
Лікарі та пацієнти натужно намагалися зрозуміти, для чого взагалі потрібна ця реорганізація. Та крапку депутати поставили голосуванням за реформи. Натомість громадськість до кінця року так нічого і не збагнула, про що свідчать грудневі акції протесту. Ще більший резонанс викликала місцева реформа транспорту. Через брак грошей на перевезення пільговиків та зарплату працівникам тролейбусного парку влада пішла на непопулярне рішення. Для пільговиків залишили тільки по одному безкоштовному тролейбусу на кожному маршруті. Урешті незахищені категорії населення мали платити.
Нелегко приходиться пенсіонерам зараз. Пенсії нема, що ж пенсії 800 гривень. А на маршрутки чи на тролейбуси немає чим платити. То приходиться ждати.
Спочатку це викликало різкий спротив із боку пільговиків та опозиційних політиків. Коли ж люди тільки-но почали звикати до нових правил перевезення, гроші раптово віднайшли, і проблема вирішилася сама собою. Відзначився 2011 рік для транспортної галузі і подорожчанням проїзду. Спочатку у маршрутках стали просити 2,25 за квиток, а через декілька місяців і 2,50. У тролейбусах від цього року платимо вже гривню 25 замість звичних 80 копійок. Загалом цей рік болюче вдарив по кишенях жителів Черкас.
В першу чергу, звичайно, це підвищення комунальних послуг.
Більш як на 30% здорожчала квартплата. За вивезення сміття відтепер платимо окремо. Зросла вартість і опалення, і гарячого та холодного водопостачання, і електроенергії, і телефонного зв'язку.
Дороги отремонтували трохи, тротуари ні, нема де ходити.
Найболючіше для Черкас питання – ремонт доріг цьогоріч таки не вдалося вирішити повною мірою. Хоч місто і випустило на ці потреби муніципальні облігації на 60 мільйонів гривень, ремонтувати дороги почали лише восени. Дійшла черга до багатостраждальних Котовської, Козацької та Гоголя. Тепла погода дозволила відремонтувати більше автошляхів. Утім, залатати всі дороги не вдалося все одно. Чи пролежить покладений асфальт до весни і чи не виявиться марною ця розпочата добра справа, дізнаємося вже наступного року. Цьогорічна погода принесла Черкасам не лише приємні для комунальників сюрпризи у вигляді сухої осені та теплої зими. Навесні увесь світ здригнувся від новин про цунамі в Японії. Щойно черкасці заспокоїлися від розпачу та співчуття по відношенню до своїх японських друзів, як у Черкасах влітку настало своє післязавтра. Автівки-потопельники та по пояс води на черкаських вулицях. Комунальне господарство міста не витримало випробування зливою. Серед інших природних аномалій надзвичайно теплий і безсніжний початок зими. І лише перед Новим роком погода вирішила подарувати Черкасам справжню зимову казку. Тож сприймемо це як добрий знак, що прийдешній рік для Черкас буде вдалим і багатим лише на приємні події.